Доброго дня, мої любі малята! Рада вас вітати! Мені дуже приємно бачити вас, дітки, всіх здоровими, тому що найдорожчий скарб людини – це її власне життя та здоров'я. І сьогодні я хочу розказати вам одну дуже цікаву історію. Одного разу мама зайчиха відправила маленьке зайченя в місто, щоб купити моркву. Зайченя дуже зраділо, відчуло себе дорослим і швидко побігло дорогою з лісу до міста. «Будь обережний на дорозі!» – прокричала йому вслід матуся. Коли ж зайченя опинилося у місті, воно побачило багато різних величезних невідомих йому звірів, які рухались не на лапках, а на колесах. І ще якогось дивного звіра з червоним, жовтим та зеленими очима. Як ви думаєте, малята, що ж побачив зайчик у місті? Так, правильно, він побачив різні машини. А як одним словом назвати всі ці машини? Все вірно, транспорт. А якого ж такого дивного звіра він побачив з трьома очима, з червоним, жовтим та зеленим? Правильно, це світлофор. Але зайчик не злякався і побіг шукати овочевий магазин. І ось нарешті він побачив через дорогу магазин. Дуже зрадів, бо там продавали моркву. І він, не озираючись по сторонах, побіг через дорогу. А тут раптово на великій швидкості несеться автомобіль. Ай-яй-яй! Водій, звичайно, загальмував, але все-таки дуже боляче вдарив автомобіль зайчика, і він впав на дорогу. Дітки, як ви думаєте, чому сталася біда? Чи все правильно робив зайчик? Все правильно, малята. Зайчик перебігав дорогу та ще й в недозволеному місці, тому що він не знає правил дорожнього руху. А ще тому, що не послухав матусю, яка йому казала: будь обережний на дорозі. Дітки, скажіть, чи можна перебігати дорогу?
Ну, звичайно ж, ні. Давайте навчимо зайчика, як і де треба переходити дорогу, щоб він міг купити моркву та безпечно повернутись додому в ліс. Тож слухай зайчику і ви, дітки, і запам'ятовуйте. Пішоходи повинні ходити тільки по тротуару. А що ж таке тротуар? Вздовж дороги простяглася ця доріжка неширока. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу ти частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини. Зайчику, малята, по дорозі їздять машини, і тому ми, пішоходи, повинні ходити по тротуару. І запам'ятайте, в жодному разі не можна гратися ні на дорозі, ні поруч з нею, бо може трапитись біда. І пам'ятайте, дорогу перебігати не можна, а можна лише переходити. Переходити, міцно тримаючи дорослого за руку. А переходити її можна тільки там, де стоїть світлофор. А що ж таке світлофор? Так, це наш помічник. Він показує, чи можна нам переходити дорогу, чи ні. Подивіться і послухайте віршик. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Як червоний запалає, він іти забороняє. Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись. А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Дітки, тож на який колір світлофора можна переходити дорогу? Так, правильно, тільки на зелений. А якщо на дорозі немає світлофора, або він дуже далеко, що ж робити? Як тоді перейти дорогу? А тоді потрібно шукати ось такий знак біля дороги, який називається пішохідний перехід, та ось такі білі смужки на дорозі, або ще ми називаємо їх зебра, і по ним переходити на інший бік дороги. Але, дітки, перед тим, як переходити, обов'язково треба переконатися, що поблизу немає машин, або що машини зупинились. Хочеш трасу перейти? Зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірну путь й на той бік переведуть. Повторіть, дітки, по чому потрібно переходити дорогу? Молодці, по зебрі або по пішохідному переходу.
Дітки, сьогодні ми познайомили зайчика з правилами дорожнього руху. І тепер він вже знає, як правильно переходити вулицю. А ось і овочевий магазин через дорогу. Подивіться, дітки, і скажіть, як ви думаєте, чи буде зараз зайчик переходити дорогу? Ну, звичайно, ні, тому що світлофор горить червоним оком, він забороняє переходити дорогу. Молодці! А тепер подивіться, можна зараз зайчику переходити? Ні, ще не можна, бо на жовтий колір теж не можна переходити дорогу. Треба лише приготуватися і зачекати. Ну, а тепер вже можна зайчику переходити? Ну, звичайно, молодці, так, на зелений колір можна переходити дорогу. Зайчик дуже дякує вам, дітки, за допомогу. Живий та здоровий він повернувся додому. І ви, малята, теж ніколи не забувайте про можливу небезпеку на дорозі і завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху, і тоді все буде добре. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Що ж, дітки, до наступної зустрічі, до побачення!